Це було давним-давно. В одному українському селі жила дівчинка. І звали її Настя. Настя дуже любила малювати. Вона вміла малювати все – квіти, дерева, людей. І одного разу їй захотілось намалювати щось незвичайне. «Придумала!» – вигукнула дівчинка. «Я намалюю прапор України». Настя взяла папір та пензлики і пішла шукати кольори для прапору. Довго вона йшла і нарешті дійшла до саду. Там вона зустріла троянду. «Добрий день, трояндо», – привіталася Настя. «Можна взяти твій червоний колір? Я хочу намалювати прапор України». «Доброго дня, Настю! Я дуже хочу тобі допомогти, але я королева квітів і не можу залишитись без свого кольору». На цьому вони і розійшлись. Вирушила Настя далі і зустріла ялинку. «Доброго дня, ялинко!» – привіталася Настя. «Можна взяти твій зелений колір? Я хочу намалювати прапор України». «Доброго дня, Настю! Я би залюбки дала тобі свій колір, але я символ Нового року, тому я не можу віддати свій колір». На цьому вони і розійшлись. Вирушила Настя далі і побачила жовте пшеничне поле і блакитне ясне небо. «Доброго дня, поле! Доброго дня, небо!» – привіталася Настя. «Можна взяти ваші кольори? Я хочу намалювати прапор України». «Доброго дня, Настю! Звісно, можна». «Дуже дякую вам! Тепер я зможу намалювати прапор України». Ось так у Насті з'явилися фарби, а в Україні з'явився прапор.